Добрий. Документи маєте? Причина зупинки по 35. Ремнем безпеки не користуєтесь. Докази, А? — Докази. — Докази, що не користуєтесь да. ремнем безпеки? Так. Да. А в чому проблема пред'явити зупинку? В смислі? зразу докази, потім документи. Є таке? Де є? 18.3. Причина зупинки вважається незаконною і перевірка документів також, якщо відсутні підстави для такої зупинки. А де ваша М? — Де ваша будь-камера? На мені висить. Показуйте. Де ваша водікамера? Що вам ще покажу? Водікамера ваша, ваша де Доповного знайомлення. Доповного до знайомлення, я вам кажу ще. Що це не доповнення? Ні, до повного ознайомлення. Перед вийшов сторон теж. Ви забудете, мабуть, знаходитися. А ви державного зразка, посвідчення покажіть? Державного зразка, яке мені видала держава, государство, законодавство. Ви подивіться в корпусі. Послухайте мене, шановний раз, послухайте мене ще стосовно даного посвідчення, можете звертатись до Міністерства внутрішніх справ українських і задавати їм це запитання. Ви особа, мене Ви такий не перший, я вам ще раз повторюю, ви такий не перший і ви не послідній, можете подивитися. Я не бачу, так дивіться, ось він висить на, на мені, дивіться. не боч. Вийдіть з машини побоче. Так, як це Ви? вийти з машини? Ну я що, я буду вам знімати, не, я лицо, просто, не знаю. Нет, вы просто рівніше встаньте, я почитаю. 0.15 9579. По 35 домой при... є. есть? А? По 35 дома питання є. есть? Счастливо. До да побачення.